Цього міста уже немає, залишилась від нього тінь. Місто болісно помирає поміж схлипів і голосінь. Місто також хотіло жити, як і прагнем зазвичай ми, та упали столітні плити під тужливі плачі сурми, під протяжне виття сирени, під гудіння землі і свист розривалися міста вени, й кров стікала по стінах вниз. Розбивалося скло у вікнах, розліталося на друзки. Місто глухло, німіло, сліпло, руйнувалось його стежки і просило про допомогу, мов поранений в лісі звір. І молилося, певно, Богу поміж розпачу і зневір. Будували його так довго, доглядали, як немовля, і спитати немає в кого, чом згоріла під ним земля. Тільки небо, таке, як завше, хмари вкрили його плащем, понад згарищем покружлявши, пролилися гірким дощем.